Д Н К людини записує, <clears throat> що людина робить і що вона робила раніше. Так само воно записано, які події колись відбувалися. По факту Д Н К це є Біблія. І в Біблії вже давним-давно все написано, що було, що буде, як спастися. І всі підтвердження є, що все створено Богом. Тому що Землі шість тисяч років, воно також підтверджується Д Н К. Нема ніяких мільйонів років. Тому ми маємо розуміти, що на першому місці в нас має бути Слово Боже і його вивчення і виконання. Тоді ми будемо впевнено йти до світлого майбутнього. А якщо ми цього не будемо робити, то коли буде суд Божий, в Д Н К все буде записано, кожна хвилина, хто що робив. Тому потрібно розуміти, що потрібно спасатися вже зараз і з'єднуватись з живою церквою. Амінь.